Вітаю всіх із магазину «Аврора». В цьому випуску покажу вам акції вихідного дня, які діють тільки 3 дні: п'ятниця, субота, неділя, і також акції, які почалися вчора і будуть діяти до наступного четверга. Почались вони 28.08 і будуть діяти по 3.09. Ось таку каву натуральну мелену «Форт» вже розбирають, 146 гривень ціна зі знижкою 23%, 225 грам. І кавовий розчинний гранульований на основі індійського цикорію від Тонус. Ціна 39 гривень зі знижкою. Тут 90 грам. Розчинна сублімована від Якобс Монарх. 50 грам на 25 чашок вистачає, 134 гривні зі знижкою. 8 по 3 буде діяти акція на сухарі панірувальні від Додай. Ось такі. Вони в них одного виду, мені здається, тут продаються в Аврорі. 200 грам, 9 гривень замість 11. В асортименті по 13 гривень. Гриби, смак грибів бачу в основному. Да, ні, є м'ясо, гриби 13 гривень за 60 грам. А на реву, гляньте, яка знижка класна. Зі смаком гострої курки, саме не в асортименті. 10 гривень, 38% знижка. Тут також 60 грам замість 16. 22% знижки на попкорн з 28.03. Попкорн називається бренд Панда. Є зі смаком сиру і зі смаком зелені. 100 грам за 13 гривень. Супер знижка. 22% знижки на чай чорний. Хвилинка. 100 штук чорного чаю, 100 пакетиків за 49 гривень зі знижкою 22% з 28 по 03. Марія печиво затяжне від Ярус. О, з йогуртом, дивіться, 150 грам, 17 гривень. 14% знижка на сушки Київ хліб малята, 250 грам за 25 гривень, це вони ж. І також знижка на Ліптон чай з лимончиком, ну, в асортименті є з персиком також, 23 гривні за пляшечку 0,5. Ще акція на Біола, такий великий. Це напій безалкогольний, сильно газований Біола, фруктовий в асортименті. Ось є різні смаки, 36 гривень за 2 літри. І знову таки знижка на чай. Чорний розсипний від Ахмат 100 грам за 74 гривні. Легендарний смак, одна класичний чорний чай 100 грам 74 гривні. Маленька Біола також оцей напій безалкогольний, фруктовий 0,5 за 15 гривень. І кавовий Якобс, така холодна кава, Айс лате 47 гривень за 250 мл зі знижкою 25%. В касових зонах печиво затяжне в глазурі маршмело. Ось таке за 5 гривень зі знижкою 29%. Також з 28 по 03 акція на напій кавовий від Мілка капучино 22% знижка 14 гривень. Велика обідня тарілка від Ламінарк, саме велика, тут 26% в діаметрі, зі знижкою 23%, 68 гривень. Тиждень буде діяти ця ціна до наступного четверга. 68 гривень. І хочу показати, вона з цієї сторони, бачите, така як матова, а тут така вона як глянцева.
Всі акції, які я показую в відділі канцтоварів, будуть діяти з сьогоднішнього дня по 7. Ось такий блокнот в асортименті. Гляньте, симпатично, як зроблений, цікавий дуже. По 55 гривень, 38% знижка. Так, а ми зараз подивимось, який із оцих блокнотів. Хтось щось сюди вже приніс. Так, ось оцей 55 замість 88 А5. Показую, який є. Так, по 55, ось такий. Малюночки та однакові малюночки. Далі йде блокнот, о, шкіра. Ось такий зі шкіри, з кнопкою на 80 аркушів в клітинку. Ціна 44 гривні. Гляньте, яка супер знижка на нього замість 109. Оце супер знижка на блокнот. Далі 29% знижка блокнот. Зараз перевіримо, який із них. Так, кіт. А, так от, ось оце він, ось оце, мені здається, да? 64 аркуші. Ой, такі аркуші симпатичні всередині. 55 гривень, також непогана знижка, 29%. Да, 55 гривень, А5 знову таки блокнот. Так, це якийсь хтось приніс. Конверт 11 гривень замість 15, А4 на кнопці прозора з малюнком написано. Також папка А4 пластикова на кнопці. Так, а пластикова на кнопці десь у нас нижче повинна бути, тому що це ж не на кнопці, це на такій, от бачите, патріотична причому. Зараз пошукаю. Ось вона, ось така патріотична, ціна 15 гривень замість 22, як конвертом зроблена, розбирають більше всього. Набір лотків, називається художніх з носиком. А, ось вони з носиком, арт-трей. Тут три лотка в різному кольорі, 77 гривень зі знижкою 29%. Знижка на набір тіста від Лавін Лол Сюрприз. Тісто для ліплення 58 гривень, тут 6 кольорів. Ще якась акція з 29 по 07 почалася на альбоми. Я їх всі вибрала і буду вам показувати на знижках. Ось такий альбом. 37 гривень, альбом для малювання, 28 листів з перфорацією замість 59. З перфорацією написано. Так, наступний зошит для малювання написано. Дивимось, зошит для малювання. 34 гривні замість 44. Так, Family. А чому не написано скільки сторінок? А, 30 аркушів А4. Наступне місце для творчості. Такий альбом 29 замість 44 на 20 листів.
І ось такий найдешевший показую. Там малюночки різні, 19 гривень замість 24, А4, 12 аркушів. Тут тільки 3 дні акція, 29, 30 і 31. Ось такий набір наліпок об'ємних, 4 наліпочки. Ну, різні оці куромі тут намальовані, 69 гривень замість 88. Дивіться, тільки 3 дні акція, 29, 30, 31. Акція вихідного дня, пістолет, ну тут їх залишилось 3. Ось в цій Аврорі 24 гривні. Пістолет водяний іграшковий замість 99 гривень. 76% знижка. Супер пропозиція. І ще ось тут, ну тут 29% знижка. Це револьвер водяний іграшковий, пластиковий, 55 гривень замість 77. Тут 29% знижка, також тільки 3 дні. Такий набір декору для рукоділля, називається ягідки, 17 гривень замість 22. Взяла перевірити, бо там багато всього. Отакі акції діють по 3 дні. Ось в цьому саме відділі. Тут іще є акції бісер для рукоділля, ось такий кольоровий називається, 22 гривні замість 29. І по 9 гривень бісер для рукоділля. Ой, такий симпатичний, різнокольоровий в асортименті, 9 гривень. По 17 гривень і ще ось такий бісер. Хочу так показати його ближче. Бачите, оцей по 17, такий більш дрібний, оцей такий більш крупний по 9 гривень. 15 гривень нитка, також для рукоділля, для плетення з блиском 15 гривень. Замість 19, 21% знижки. Кольори показую, які є, багато кольорів за 15 гривень. Тимчасові тату, зроблено в Україні, написано, в асортименті по 19 гривень замість 24. Ми перевірили, от саме ось оці тату по акції йдуть. Є інструкція з використання, такі малюночки за 19 гривень. У відділі догляд для взуття акції діють 3 дні. В акції вихідного дня крем-фарба безбарвна для взуття для гладкої шкіри. Тут 55 мл в цій баночці, ціна зі знижкою 55 гривень. Також знижка на фарбу для взуття в такій же баночці Any Weather, я так розумію, бренд називається, коричнева за 15 гривень. Далі губка для взуття від бренду Блискавка. Ось така губка на силіконовій основі, велика безбарвна, 19 гривень замість 24. Оце, мені здається, велика, да? Ось така велика. Зараз перевірю. От саме ця губка за 19 гривень замість 24. 3 дні акцій на шнурки для взуття.
Так, вони так запаковані чорного кольору. Я так подивилась, інших немає. Для взуття 27 гривень замість 34. Якби написали довжину, написано одна пара 110 сантиметрів. Замість 34 гривні, тільки 3 дні. Так, тут 3 дні акції. Ремінь є чоловічий. Так, чоловічий, чоловічий, написано чоловічий, хіба ж це чоловічий? По 59, по 74, по 64. Називається ремінь із екошкіри. Так, це просто жіночі повісили. Ось такий за 59 гривень, знижка 14%. Далі ось такий з класичною пряжкою 74. І ось чоловічий знову з класичною пряжкою 64 гривні. Вони дуже довгі, їх треба буде обрізати. Оце все я показую те, що по 3 дні. Гаманець чоловічий, ну ось так для карток тут, і всередині є навіть така закльопочка, 49 гривень замість 59, 20% знижка. Сумка чоловіча, шкірзам з довгою ручкою. Ну, ось якось треба ще її дістати, зараз я вам її покажу. Ось така чоловіча сумка, шкірзам, а нічого, така приємна. Я б не сказала, що це шкірзам. 119 гривень, гляньте, яка вона містка, з карманчиками, замість 149. Давайте перевіримо. Хоч ту сумку я показую, бо все може бути. Так, все вірно. Саме ось ця сумка 119 замість 149. Мені вона сподобалась. Регулюється. Бачите, ремінець цей регулюється, закривається зверху. Ну, зручна. 20% знижка тільки 3 дні. І далі внизу ще на якусь сумку, універсальну шкірзам з довгою ручкою знову. Так, а ця трішки інша, слухайте, 119 замість 149. Вона така як... І ще ось така сумка за 119 гривень, також 20% знижка. Сумка універсальна, тут універсальна, там чоловіча, а тут універсальна, ну видно. Ось бачите, як вона зроблена, також довга ручка регулюється, змійка ззаду, змійка, ну, посередині, і тут вона так відкривається. Замість 149. Ні акції, отака сумка бананка. Нічого так, знову таки 64 гривні замість 77. Знижка на паяльник буде діяти цілий тиждень. Паяльник електричний з ручкою 60 Вт, 218 гривень, 22% знижка. Така дуже прикольна подушка прийшла, знаєте, вона як і окремо, як і крісло, але більше на оці круглі такі крісла. Дуже класно виглядає. Тут вона кріпиться на липучках, поки ми з дівчатами шукали на неї ціну з робітниками, відірвали штрих-код, просто хтось, то ця подушка якось вона так стояла, хтось вчора правильно зафіксував, і воно повинно, знаєте, так, та маленька отак бути. Зараз мені ціну пішли шукати. Я вам скажу, скільки вона коштує. Така прикольна, слухайте, вообще супер. А з'явився цінник, зараз подивимося, по-перше, це називається крісло-трансформер. А, це не подушка, це крісло-трансформер, в ньому просто можна сидіти, поставити навіть на підлогу вдома, да?
1499. Безкаркасне полієстер. Ну, без знижки така собі ціна височенька, але таке воно прикольне. Знаєте, як матрас. Прямо от, ну, як міцне таке. 33% знижки на таку сітка затіняюча садова. Так, сітка затіняюча садова від сонячних променів. 199 гривень, зелена. Так, 3 на 5 метрів замість 299. Економія 100 гривень. Ласощі від Лакі. Називається Стар. Так, що це? Премія ласощі, м'яка качина гомілка з кальцієвою кісткою. 200 грам за 207 гривень. З 28 по 03. Набір заколок для волосся з тисненням від Ловіт. Тут 12 штук в різних кольорах за 19 гривень. 3 дні діє ця акція. Ця також діє 3 дні. Ось такий набір, знову таки від Лавіт, аксесуари. Тут 12 резиночок і 2 заколки. 34 гривні, знижка 23%. 39% знижка. Ось така панда, вологі серветки, 60 штук. Для немовлят підходять. Сніжна панда, 60 гривень. Велика знижка 39%. 27% знижка на отакий папір туалетний Рута Делюкс. Він іде в 3 шари, 24 рулони за 288 гривень. Замість 349. Акція діє з 28 по 03. 27% знижка на господарське мило від Друг. Різне, є для видалення плям і з відбілюючим ефектом. 16 гривень за 125 грам. Ну, нормальна знижка з 28 по 3. 41% знижки на оцей Пінк. Засіб для чищення поверхонь універсальний, 129 гривень замість 219. Ну, велика знижка з 28 по 03. Пінк також непогана знижка, ого, яка вона важка. Паста для чищення універсальна, 850 грам за 159 гривень, знижка 31% з 28 по 03. Знижка на отакий Доместос, він називається Aroma Power, 109 гривень. Це тільки 3 дні буде акція, замість 149. Знижка на нього аж 27%. Так крафт написано. Щось новеньке, XXL. Літр за 109 гривень. Кисневий плямовивідник від Велс я перевірила, на відбілювач акції немає. Буде тиждень діяти акція, 87 гривень, 33% знижка. А так він коштує 129. Тут він взагалі залишився один, і той якось трішки сипеться. <laughs> За 8 гривень ось такий засіб освіжуючий для унітазу від Веллі. Лимончик. Написано, що Запаска в асортименті. Ну, я бачу тільки лимон 8 гривень замість 11, 27% знижка. По 37% знижки на бреф, набір блоків для унітазу 3 штуки, 139 гривень. Є квітковий і є квітковий. І тут такий ось іще набір бреф, моменти гармонії, також 3 штуки за 139 гривень. Так, і також акція тільки 3 дні, ну тут невеликі знижки, ну як є. 29, 30 і 31, дивіться, кепка, молодь з прямим козирьком, з написом 84 гривні. Далі кепка 59 ось така, і там під низом іншого виду по 59 гривень. І тут кепка, бейсболка хлопчача. Для дітей вона різні малюнки має, 74 гривні зі знижкою. Ці акції на кепки тільки 3 дні. 20% знижка з 28 по 03 на пакети від Файно Стандарт з ручками 20 штук на 60 літрів, 59 гривень. Саме з ручками 60 літрів 20 штук, 59 гривень. По 43% знижки на перволь, два види. Оце те порозбирали, що це за перволь. Для прання світлих білих тканин 199 гривень. Вистачає на 20 пранів, вони йдуть по літру. І для кольорових речей ось такий перволь по 199 замість 349. Закінчувати свій огляд з Аврори. Скільки діє акція під кожним продуктом я вказала, які акції діють 3 дні, а які акції діють цілий тиждень. Показала майже всі акції, пройшла ті, де були дуже маленькі знижки, я не показувала. Дякую, що дивитесь. В якій саме Аврорі я робила цей огляд, як завжди, в першому закріпленому коментарі залишу адресу. Всім пока!